В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 10 грудня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких відомих українців, як астроном Олександр Богородський, композитори Володимир Верменич і Данило Роздольський, народний майстер художньої кераміки Олекса Бахматюк і диригент Микола Кацал. У календарі ООН Міжнародний день прав людини і Всесвітній день футболу. А до Нового року рівно 3 тижні. Житомирщина продовжує готувати добротні кадри для української армії. Її еліта проходить сучасний вишкіл у нашому військовому інституті імені Сергія Корольова. Наш репортаж про 101-й день народження цього вишу.
За столітню історію навчальний заклад пройшов складний шлях. Сьогодні це військовий інститут Міністерства оборони України, що готує висококваліфікованих фахівців для Збройних сил та інших відомств держави. За словами генерал-майора Юрія Даника, потужний колектив викладачів впевнено дивиться у майбутнє й навчає курсантів захищати свою батьківщину.
На сьогоднішній день в Житомирському військовому інституті зосереджені найважливіші для забезпечення обороноздатності держави напрями. В кожній системі є найголовніша ланка на певний проміжок часу. Це були танки, на певний проміжок часу це була авіація, потім балістичні ракети. На сьогоднішній день це системи управління, це системи розвідки, це системи кібернетичні, інформаційні, космічні, тобто те, що забезпечує перемогу, безпеку держави в сучасних умовах.
З нагоди 101-ї річниці закладу керівництво та особовий склад Житомирського військового інституту привітав головнокомандувач управління розвідки Міністерства оборони України Валерій Кондратюк. Він нагородив почесними відзнаками викладачів військового інституту імені Сергія Павловича Корольова та начальника Юрія Даника і передав навчальному закладу комплекс сучасних засобів радіоелектронної розвідки. Святкової атмосфери додали виступи військового оркестру та заслужених діячів мистецтв України.
І про інші вагомі останні події у житті нашого краю, України і світу коротко. На фронтовому Донбасі терористи виклично порушували режим тиші біля Маріуполя та інших містечок.
Командувач ПДВ, депутат Житомирської обласної ради Михайло Забродський нагородив на Донбасі 142 десантників Збройних сил України. У полоні сепаратистів перебувають 140 військових і цивільних українських бранців. В Києві на Оболоні правоохоронці знешкодили російських диверсантів. В операції загинув боєць нашої «Альфи». В Україні широко відзначать 160-річчя від дня народження і 100-річчя від дня смерті великого мислителя і письменника Івана Франка. Футболісти київського «Динамо» обіграли ізраїльський клуб «Макабі» і чекають свого наступного суперника в Лізі чемпіонів. На Одещині в іноземця відібрали 31 тисячу євро. А з початку року в Україні в пожежах загинули майже 1700 осіб. Ми вже анонсували наш новий суспільний проект «Вільний мікрофон». Якщо ви хочете вільно висловити в нашому ефірі свою думку з приводу актуальної для області та України проблеми, щиро запрошуємо в наш телецентр. А поки що черговий відгук.
Желал бы я молодым нашим воинам в первую очередь здоровья. Без здоровья в армии служить тяжело. Там нужно здоровье хорошее. Вот я, видите, выдержал. <laughs> И второе, чтобы были патриотами нашей Родины. Вы знаете, что, значит, в новом году хочу, чтобы вы вернулись домой здоровыми, радостными, чтобы вы были довольны тем, что вы сделали для нашей Родины. И я желаю, чтобы ваши близкие радовались вашему приходу. И еще желаю, чтобы ваши командиры были вами довольны, потому что в армии служить, а особенно когда касается дела войны, очень непросто. Я 17-летним уже воевал. Знаете, был засыпан землей, был контуженный. Но вот выйдя, выжил, значит, потому что я очень хорошо знал технику и еще умел сопротивляться сам перед собой, заставлять себя делать то, что не очень хочется, а надо. Понимаете? И вот сейчас я с удовольствием вспоминаю все свои воинские годы. Я столько прошел всяких, значит, ну, невзгод, и все выдержал, потому что я умел заставлять себя. И еще желаю потом семейного тепла и уюта, чтобы вас любили красивые девочки, чтобы вас радовало То, что у нас в стране, значит, ну, не будет таких тяжелых ситуаций.
Щоб цей рік, 2016, був справді легким для нас, тому що в 2015 був надзвичайно важкий рік для кожного українця, тому, можливо, саме терпіння більшого, щоб все в людей було як можна найкраще. Ну і кохання безмежне, тому що саме воно дає силу йти вперед і воювати за країну, як наші герої там, тому що вони в першу чергу не для себе, а за своїх батьків, дітей. Хочу побажати побільше сил, терпіння. Ми знаємо, що вони нас молодці, вони нас переможуть все на цьому світі. Ми їми пишаємося, тому що ми їхні наслідники, ми наслідуємо них. Так само пішли в військовий інститут і закінчуємо їх. Ми віримо, що це гордість нашої країни, вони справжні герої і, мабуть, побажати їм повернутися живими додому. Тому що кожен нас чекає дружина, діти, батьки в першу чергу. Ми для нас герої, ми їх ніколи не забудемо, і хай для них буде довге життя і легкий в майбутньому шлях.
Хотелось бы пожелать всем, кто сейчас служит и кто уже не служит, в первую очередь большого здоровья, крепкого здоровья, благополучия, удачной службы в дальнейшем, ну и прекращения всех вот этих вот недоразумений, тем более войны. Она абсолютно ни к чему. Это говорит военный человек.
Хочу також з нагоди того, що зараз триває Різдвяний піст, побажати нам миру і сердечного, духовного, підготуватись до зустрічі новонародженого младенця Ісуса Христа з чистим серцем і, звичайно, достойно провести цей піст, сподіваючись на те, що Господь, новонароджений, дарує розум тим, хто має можливість і приймає ті чи інші рішення, від яких залежить наше майбутнє. Бажаю всім мудрості, терпіння, ну і дай Бог дочекатися Нового року, свят зимових, щоб випав сніг, щоб для діточок наших була радість, тому що якщо ми, дорослі, не забезпечимо мир на нашій землі, то про що можна сподіватись, про яке майбутнє можна говорити і про наших дітей.
І ще про вагомі події у нашому краї. У Житомирі почали встановлювати головну новорічну ялинку області. Міський голова Житомира Сергій Сухомлин працював у Києві з питань допомоги у виплаті зарплати вчителям та медикам обласного центру. Державний університет імені Івана Франка підписав угоду про співпрацю з вузами польського міста Бидгоща.
В рамках декомунізації на Житомирщині демонтовані 35 пам'ятних знаків і пам'ятників. Команда Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова перемогла у чемпіонаті Збройних сил України з гирьового спорту. У неділю обласний муздрамтеатр запрошує на концерт українського шансону. А вже завтра Житомир презентує фотовиставку з нагоди 150-річчя від дня народження митрополита Андрія Шептицького. А Житомирський парк відпочинку імені Гагаріна пропонують назвати іменем барона Шадуара. А за народним календарем сьогодні вшановується пам'ять святого Романа, який мав дар зцілення тілесних недуг і жив у затворі. Єдиним вказівником погоди для наших пращурів був заєць, бо якщо, наприклад, шкіра зайця була вкрита плямами, це на м'яку зиму. І бажаючи вам м'якої зими, нагадаю цитату цього тижня. Для нас дорогі батьки, дорогі діти, близькі родичі, але всі уявлення про любов до чого-небудь поєднані в одному слові «вітчизна». Древньоримський філософ та оратор Цицерон. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось.